Сонечко світить, яблуня цвіте. Мороз морозить. Ну, ніби всі прикмети для того, щоб сіяти сою. Ну що ж, 30 квітня, те саме поле. І ми почали сіяти сою. Агроном язик на бороді, трохи душно, але він їздить цілий день. Обсіяв по периметру. Ну і зараз сію сорт тут на даному полі Навігатор. Получається десь 190-200 кг. Закінчу сіяти тут 3 гектарне поле, то буде більш точніша цифра. Але сіяв 1 гектар спеціально, щоб норму виставити. Ну, то так вийшло. Ну, якщо врахувати масу тисячі, то десь під мільйон, так як я і хотів. Як я говорив в попередньому відео, що завжди сіяв попередні роки, сіяв 600-650 тисяч. А це було 140-150 кілограм. Я розумію, що кожен має свою думку і багато хто сіє з малими нормами. 100 кг, 120 і то менше 100 кг. Ну, як воно виходить. Я вирішив попробувати збільшу норму. Тому що я не бачу ніякого гілкування. Нема гілкування, відповідно нема урожаю.
Чи діло в тому, чи ні, то побачимо. А без ніяких інокулянтів, вже також їх напробувався, не хочу більше. Ну і без добрив. Без добрив, бо тому що дуже важко сказати, що саме краще внести. Які добрива, коли внести. Ну, на даному полі була восени оранка, і я тут якісь сидерати сіяв. Чи дадуть вони якусь прибавку до врожаю, то побачимо в подальшому, але сама структура ґрунту після оранки тут досить чудова. Хоча за сівалкою є пилюка, бо пройшло кілька днів, але просох лише верхній шар, а внизу волога є. Ну, сію десь на 4 сантиметри. Після каткування я подивлюся, яке воно там точно буде глибина. Але суть в тому, що насіння якраз в вологій землі. Немає я можливості такої, щоб все зробити за одним махом. Техніка то є, а хто на ній буде працювати. Тому поки зробиш всі поля, підготуєш під посів, звичайно, вона просихає. Але оскільки розробилося тут після смарагда досить непогано, дрібногрудкувата поверхня, тому і не просохло сильно глибоко. Ну і плюс каток свою роботу зробив. Ну, а там, може, дасть Бог, пройдуть дощики, та й все буде добре. Агроном каже, що добре, а там буде видно. Закінчив сіяти. З одного трактора перескок в другий і зразу каткую. Сонце вже вон там сховалося, але 4 гектари я ще закаткую, бодай при фарах. Хто там переживав за те, що волога втікне після смарагда? Є тут волога. Верхній сухенький, а ага. Де те насіння наше?
Немає лопатки, бо лопатка в МТЗ. Хто то такий? Ой, не знаю. О. О. І вона лежить в вологому ґрунті. Зараз я її притисну катком. І ще якийсь сантиметр вже буде менше. Катки КЗК навісний. Ну, мені вже з ними набагато краще сподобалося робити. Маневреність, розвернутися легше і не топчеш на зворотах. Підняв, розвернувся і поїхав. Ну от. Після каткування. Де там? О. Є. Ну і під низом вологий ґрунт. Хватить той вологи, не хватить. Не знаю. Якби впав ще один дощик, взагалі би було причудово. А коли там що там буде, побачимо. Ну, в крайньому випадку, отак воно виходить. Трошки сліди трактора є, хоча колеса широкі на 60 см. Ну, але воно краще закатковане, ніж після сівалки з бороною. Ну так, то їдемо. Ще будемо їхати. То, що я сьогодні засіяв, бо тому що самому треба ще насіння натравлювати, засипати. Трохи час займає, так що сильно багато не розженешся. Ну і те, що засіяв, треба обов'язково закаткувати. По-перше, що зразу підтиснеться ґрунт до насіння. По-друге, буде волога підтягатися.
І температура зараз досить нормальна. Сприятлива, я б сказав. Приморозки 3 дні були, так? До цієї ночі не було. Пилюка є, звичайно. Ну, це вже не робота, це вже відпочинок. Тут не так жарко, як в МТЗ. Кондиціонер підремонтований, заправлений, все працює. Трошки можна собі температуру підрегульовувати, хоч вечір так не так і так вже жарко. То в МТЗ би не мішало. А наш агроном цілий день язик виставив, бо так йому душно було. Ну, але вже вечір не мав бажання їхати зі мною. 12-11 кілометрів швидше не політаєш, тому що все одно якісь нерівності. І так почав цвісти ріпак. Раз почав цвісти і приморозки. Не знаю, чи він получив трохи, чи все обійдеться. Но в доликах голови був похилив. Тут може не так на горбочку, а в доликах я приїжджав зранку, всі голови похилені були. Воно щось на його здоров'я відобразиться. Так. Температура і ґрунту піднялася, і так. Так що кілька днів треба використовувати. Якщо вірити прогнозам, на неділю дощ. Такий більш-менш. А далі нам би і дощу не мішало, щоб ґрунтові внести по вологим ґрунті, хоч один рік попасти саме то, як треба. Ну, навіть так видно, що вже земля отака чорніша після каточки. Добре, що в мене навігації нема. Я слупа можу обминути. Ну, як хто має навігацію, то він їде на слупа. Коли спить.
Ну добре, таке буде відео. Далі чекаємо сходів і що з того буде. Тобто суть того, що сіяв завжди 600-650, ніколи тисяч, ніколи не бачив ніякого результату. Ну, крутилося біля трьох, там 28 центнерів, і, ну і теж без добрив. 28, 27, ну рідко 3 там бувало на круг якийсь рік. А більше 3 тони ніяк не можна було переплюнути. Ну, спробую таким шляхом, ну, там піде трошки більше насіння. Буде з того толк, не буде. Тобто тут ж є різні, різні ділянки, тут були якісь сидерати, там не було, там соя по сої, там десь якась гноївка вносилась. Там взагалі буде одне поле цікаве, 3 гектари, мій пай, де вічно проблеми. Там теж, мабуть, буде окреме відео про це поле і поговоримо ще на одну тему. Ну, наразі так. Що, ще сильно вам ріпак нема що показувати. Ну, вже можна починати фотографуватися ще трошки. Вже можна виїжджати на фотосесію. Так. Ну, на цьому завершую своє відео. В принципі, посівна ще триває по сої. І на завершення буде ще одне відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть щось, коментуйте, а то так буде веселіше жити.